Інтерв'ю. Інтерв'ю – це один з найзатребуваніших сучасних медіажанрів. З англійської це слово перекладається як «бесіда», але сам термін має два основних значення. Це може бути метод збирання будь-якої інформації шляхом опитування чи бесіди двох людей. Але найчастіше інтерв'ю розглядається як особливий інформаційний жанр журналістики, що являє собою діалог кореспондента, того, хто питає, та респондента, відповідача. Прообрази сучасного інтерв'ю з'явилися ще у вісімнадцятому сторіччі. У тогочасних газетах зустрічалися особливі питання, стилістичні фігури та риторичні прийоми. Однак вони не припускали обміну думками чи репліками учасників бесіди, співавторів і персонажів. Вони адресувалися читачеві, щоб підкреслити прагнення автора вступити з ним у контакт. Відомими інтерв'юєрами того часу можна вважати Девіда Юма, Джорджа Берклі, Блеза Паскаля та Фрідріха Шлегеля. Безпосередньо саме слово «інтерв'ю» з'явилося у пресі лише в шістдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя та отримало назву самостійного жанру. У червні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в Лондоні письменник і драматург Оскар Уайльд обійняв пост головного редактора The Woman's World, журналу, що був присвячений жіночій моді. За два роки редакторської праці Уайльда читачам дуже сподобалися так звані записані розмови. Саме в цей період у модних журналах з'явилися перші інтерв'ю. Кравці з Бонд-стріт і капелюшники з Пікаділлі ділилися секретами крою, таємницями вичинки хутра та плетіння мережива. Отже, чим саме інтерв'ю відрізняється від інших журналістських жанрів? Інтерв'ю містить опитування експерта або лідера думок. На відміну від репортажу, де акцент в тексті робиться на опису події, інтерв'ю зосереджено на особистості. Метою цього жанру є надання унікальної інформації. Саме тому важливо вивести співрозмовника за межі заготовлених відповідей і шаблонів. Професійність інтерв'юєра визначається вмінням поставити такі питання, що змусять співрозмовника поділитися найважливішим. Інтерв'ю має вузький кут подачі. Завдання журналіста або інтерв'юєра – прояснити усі питання щодо предмету бесіди, спираючись на обізнаність респондента. Важлива точність передачі інформації. Часто цитати героя інтерв'ю стають цілими заголовками, особливо, якщо вони неординарні або незвичні для потенційної цільової аудиторії. Часом одне інтерв'ю здатне змінити культурні настрої цілого суспільства та навіть обурити найпалкіших шанувальників. Наприклад, відома відповідь Джона Леннона «Ми популярніші за Ісуса» викликала значний резонанс. Багато хто вважає, що саме з цієї скандальної тоді відповіді почалася поп-культура.
If it had said we're more, uh, television is more popular than Jesus, I might have got away with it.
Розрізняють декілька видів інтерв'ю. Інформаційне інтерв'ю – це найбільш поширений вид, який не потребує глибокого аналізу проблеми. Головне завдання цього виду – виявлення, перевірка та уточнення фактів, тобто отримання конкретних відомостей від людини, що володіє необхідною інформацією. Портретне інтерв'ю сфокусоване на одному герою та спрямоване на розкриття його внутрішнього світу. Героєм такого інтерв'ю може стати людина, яка привертає значний інтерес читачів. Інтерв'ю-монолог являє собою відповіді респондента на питання, запропоновані журналістом на початку матеріалу. Воно часто буває проблемним. Зміст бесіди передається повністю у вигляді цілісної розповіді. Інтерв'ю-розслідування проводять для серйозного, докладнішого вивчення проблеми або події. Зазвичай воно готується ґрунтовно, формулювання питань і їхня послідовність ретельно опрацьовуються. Для інтерв'юера ключовим є вміння стежити за ходом міркування респондента, комунікативна пластичність і грамотне володіння невербальними формами спілкування. Бліц-опитування – це тип інтерв'ю, в якому потрібно опитати декілька респондентів. Особливістю інтерв'ю у вигляді бліц-опитування в тому, що воно передбачає невелику кількість питань і близько десяти чоловік, які дають на них відповіді. Креативне інтерв'ю – це єдиний тип, в якому інтерв'юєр перебуває в рівних умовах із співрозмовником. Це скоріше рівноцінна бесіда, ніж інтерв'ю, але в такій невимушеній обстановці легше отримати найцікавіші і яскраві відповіді. Флеш-інтерв'ю – це різновид короткого інтерв'ю, що часто практикується в перерві прямих спортивних трансляцій на телебаченні. Журналіст задає спортсмену чи тренеру кілька питань про минулу частину гри і перспективу на наступну частину матчу. Визначають наступні етапи роботи з жанром інтерв'ю. По-перше, домовитись про зустріч у зручний для вас і вашого героя час, краще на нейтральній території. Героя потрібно обов'язково попередити про фото та відеозйомку. Далі потрібно зібрати інформацію. За будь-яких обставин журналіст має уявляти, як відбуватиметься розмова. Зібрати відомості про респондента від обов'язкових ідентифікаційних даних до вивчення попередніх публікацій за участю обраної особи, якщо такі є, та дізнатися про проблему, яка стане стрижнем бесіди. Підготувати перелік запитань. Питання майбутнього інтерв'ю готуються заздалегідь і розташовуються в певному логічному порядку. Під час бесіди порядок може порушитися, можуть виникнути нові питання, а деякі із списку взагалі не знадобляться. У будь-якому випадку список питань допомагає журналістові триматися у межах зазначеної теми та проблеми, розставляти акценти та уточнювати деталі.
Провести бесіду. На нюансах ведення бесіди ми зупинимося пізніше. Інтерпретувати інформацію. Це один із найскладніших етапів роботи, який складається з розшифрування запису та подальшої трансформації порядку, граматичної та логічної послідовності відповідей, щоб надати їм цілісності. Та нарешті погодити інтерв'ю з респондентом. Згідно з законом про друковані засоби масової інформації в Україні статті другої, в нашій країні не допускається вимога попереднього погодження повідомлень і матеріалів, які поширюються друкованими засобами масової інформації, а також заборона поширення повідомлень і матеріалів з боку посадових осіб державних органів, підприємств, установ, організацій або об'єднань громадян, крім випадків, коли посадова особа є автором поширюваної інформації чи дала інтерв'ю. Крім того, стаття тринадцята Закону України про авторське право та суміжні права відносить журналіста та респондента до співавторів. Відповідно до положень цієї статті, публікувати інтерв'ю журналіст може лише за згодою особи, яка його дала. Винагорода за використання твору належить співавторам в рівних частках, якщо в угоді між ними не передбачено інше. Таким чином, вимога респондента погодити текст інтерв'ю в Україні є законною, і журналіст має виконувати цю норму. Існують наступні прийоми ведення бесіди з респондентом. Дуже важливо відчувати ритм мови і стиль спілкування співрозмовника. Необхідно відчувати людину, з якою ви розмовляєте, адже під час інтерв'ю не ви найголовніша людина, а ваш співрозмовник. У вересні дві тисячі другого року відомий журналіст Девід Фрост несподівано для Тоні Блера запитав: «Ви молитеся разом з президентом США?» Блер здивувався: «Що ви маєте на увазі?» «Чи молитесь ви разом з президентом про світ, ви і президент?» – повторив питання Фрост. «Ні, ми не вимовляємо молитов разом, але я впевнений, він хоче миру, і я теж», – відповів Блер. А в дві тисячі шостому році Фрост витяг з Блера зізнання в тому, що війна в Іраку стала катастрофою. Важливо, щоб інтерв'ю не містило закритих питань. Такі формулювання припускають однозначну відповідь «так» чи «ні». Відкриті питання припускають розгорнуту думку експерта і найчастіше починаються зі слів «що», «як», «яким чином», «чому», «при яких умовах», «як ви думаєте». Зустрічні питання і активне слухання допомагають пожвавити бесіду та визначити, наскільки правильно ви зрозуміли співрозмовника. Особливо це важливо, коли ви спілкуєтесь з експертом у вузькій тематиці. Опра Уінфрі – одна з найвпливовіших журналістів сучасності та медіамагнат. Славу і популярність Опра отримала після одноіменного шоу, куди запрошувала для інтерв'ю знаменитостей. Вона відрізнялася умінням створити таку затишну атмосферу, що спонукала найвідоміших гостей ділитися своїми особистими секретами. Саме тому шоу витримало двадцять п'ять сезонів, а це більше чотирьох тисяч випусків телепрограми.
Дуже важливе уміння правильно говорити. Інтерв'юєр, особливо на радіо або телебаченні, повинен стежити за правильністю своєї промови, старанно уникати слів-паразитів. Якщо співрозмовник постійно відволікається від теми розмови, то уточнюючими питаннями його потрібно повертати до суті діалогу. В інтерв'ю Девіда Фроста з Маргарет Тетчер зайшла мова про епізод Фолклендської війни, в ході якої британський підводний човен потопив аргентинський крейсер «Генерал Бельграно», що знаходився за межами двохсотмильної зони, встановленої британськими силами. У результаті атаки загинуло понад трьохсот осіб. Тетчер обізвала Фроста божевільним і визнала, що знову віддала б наказ знищити аргентинський корабль, який, за її словами, представляв загрозу для наших хлопчиків. Якщо герой інтерв'ю просить відключити диктофон, щоб розповісти вам те, що він думає насправді, тому що довіряє особисто вам, зробіть це, адже це питання етики. У дві тисячі восьмому році репортер The Guardian отримав від актриси Фей Данавей список тем, на які вона не розмовляє. Проте під час інтерв'ю не втримався та почав розпитувати про людей і фільми, про які їй говорити не хотілося. Зірка вигнала його зі скандалом, але цей випадок спровокував дискусію. Хто має рацію? Актор, який має право не обговорювати неприємні йому теми, або журналіст, зобов'язаний виконувати свою роботу? Дуже важливо навчитися чути крилаті фрази і нестандартні висновки експертів, щоб передати їх в інтерв'ю з документальною точністю.
Well, when the president does it, that means that it is not illegal. By definition. Exactly.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
На кінець декілька порад від Ларі Кінга.
Larry King now.
That's the intro.
Легендарний американський телеведучий Ларі Кінг за п'ятдесят років кар'єри провів сорок тисяч інтерв'ю. Він радить журналістам наступне. Прості і короткі запитання найдієвіші. Хто, що, навіщо, чому. Ось ваші найкращі друзі. Не бійтеся задавати дурні питання, якщо вам здається, що іншим це теж буде цікаво. Уважно слухайте, що вам відповідають. Тоді ви завжди придумаєте цікаве зустрічне запитання. Не знаєте, що запитати? Запитуйте, чим займаєтесь. Люди можуть не говорити про особисте життя або секрети бізнесу, але вже про те, чим вони займаються, поговорити люблять усі. Ніколи не слід забувати, ваші співрозмовники отримують від бесіди набагато більше задоволення, якщо побачать, що вона приносить задоволення і вам.